Комбінації – це поняття, яке використовується в комбінаториці. Використовується тоді, коли треба із більшої кількості об'єктів вибрати меншу кількість, і порядок об'єктів в нашій вибірці не грає ролі. Наприклад, якщо ми візьмемо три цифри 1, 2, 3, тобто у нас три об'єкти, і виберемо із них дві цифри, m дорівнює 2, причому порядок не грає ролі. Тобто ми можемо вибрати 1, 2, 1, 3 і 2, 3. Якщо ми переставимо, це будуть ті самі комбінації. Тобто у нас вийшло три комбінації. Формула кількість комбінацій m із n буде така: n факторіал ділити на m факторіал і на n мінус m факторіал. Оце у нас кількість комбінацій. Можемо перевірити, що це 2 із 3, це буде 3 факторіал ділити на 2 факторіал і на 3 мінус 2 факторіал і дорівнює 3. N факторіал – це добуток всіх натуральних чисел, включно до n. Комбінації активно використовуються в теорії ймовірності. Наприклад, якщо нам треба обчислити ймовірність того, що у нас 240 білетів без виграшу і 10 виграшних. І ми купуємо два білети. І треба знайти ймовірність, що ці білети в нас будуть виграшні. Тоді ми беремо це 2 із 10. Це кількість способів, якими ми можемо вибрати два білета із тих 10, які виграшні, і ділимо на загальну кількість способів вибрати білети, це 2 із 250. Удачі всім на НМТ!